Усі чули легенду про меч Щербець, про те, як польський король Болеслав Хоробрий взяв Київ і ударив мечем по Золотих Воротах під час походу на підтримку свого зятя Святополка у тисяча вісімнадцятому. Але мало хто знає, що пізніше саме меч Ярослава допоміг врятувати Польщу від розпаду, а християнську церкву від зникнення. Після смерті сина Болеслава короля Мешка у тисяча тридцять четвертому році влада фактично розпадається. У Польщі анархія. Правляча династія П'ястів і їхні союзники були знищені або вигнані внаслідок міжусобиць і народного язичницького повстання тисяча тридцятих років. Королівства більше не було. У тисяча тридцять восьмому році Ярослав вирушає на захід задля утвердження та розширення на червенських землях, скориставшись польською кризою, щоби повернути справедливість і баланс. Син Мешка, Казимир, якого назвуть відновителем, прагне повернути собі владу в Польщі. Він шукає опору. Для цього йому потрібен союз із Руссю. Ярослав Мудрий – його шанс. Ярослав Мудрий підтримує його військово і укріплює союз династичними шлюбами, видає сина Ізяслава за сестру Казимира Гертруду, а свою сестру Добронегу за самого Казимира Відновителя. У Мазовії проголошує себе князем самозванець Мецлав, уклавши раніше союз з язичницьким Помор'ям. Іде проти Казимира. У тисяча сорок першому Ярослав і Казимир йдуть проти мазовецького самозванця. Це війна за єдність, за християнську церкву та за майбутнє Польщі. Об'єднані війська перемагають. Мецлав тікає, але ненадовго. У тисяча сорок сьомому році Ярослав і Казимир добивають його остаточно. На місці бунту тиша і трон, на якому знову сидить король. Так народжується новий порядок в Польщі завдяки Русі, через меч Ярослава, через кров, через шлюб. Це момент, коли Київська Русь не лише захищає себе, а формує майбутнє Європи. Це момент, коли польський трон втримує не Щербець, а український меч. Saga UA. Пам'ять, яка пробуджує силу.